Швидше пересуватися та ще краще виконувати поставлені завдання відтепер зможуть військові, що протистоять російському агресорові. Вже незабаром до них прибудуть 10 автомобілів підвищеної прохідності, придбаних коштом працівників Луцького муніципалітету. За останні 3 місяці завдяки патріотичній позиції людей було зібрано 1,5 мільйони гривень з їх одноденного заробітку. Куди поїде техніка, секрету нема.
Переважна більшість автомобілів – це автомобілі підвищеної прохідності, є бус, вони будуть передані для 14-ї бригади, для 63-ї бригади, для наших тероборонівців, які охороняють кордон із Білорусією. Також будуть передані автомобілі для добровольчої армії правого сектору, для батальйону «Сонечко» і для батальйону нашого «Любарт».
Член виконавчого комітету, волонтер Сергій Балицький підбором транспорту займався особисто. Каже, як правило, машини усі мають дизельні двигуни, пройшли техогляд. І хоча кілометраж на одометрі за кілька сотень тисяч, робочий ресурс джипів далеко не вичерпаний.
По підрозділах замовляли, і вже тоді вже ми їх тут доукомплектовували, як хлопцям потрібно, тобто і гуму, і це все. А так є випадки, от я був в Донецькій області в червні місяці, і за один прильот шість автомобілів не стало. Тобто такі розходники потрібно, різні для виконання завдань.
Машини поки без камуфляжу, і це забаганка армійців. Який колір вони матимуть, залежатиме від покладених на них завдань, розповідає секретар Луцької міської ради Юрій Безпятко. Він теж займався пошуком подарунків для військових. Залучалися до процесу і іноземні партнери.
Допомагали наші люди, допомагали українці, які живуть в Швеції, в Польщі. Деякі автомобілі ми знайшли по оголошеннях. Наприклад, ті всі деякі автомобілі, от той автомобіль фермера ми купили, ту дівчина з Любліна продавала.
Частина автомобілів поїде на передову вже завтра, інша за день-другий. Луцька громада чекає приїзду військовиків і вже підготувала для них побажання.
Якомога швидше повернутися здоровими, живими і з перемогою.
Луцька міська рада допомагає ЗСУ не вперше. Від початку збройної агресії Росії передала армійцям амуніцію, автомобілі, продукти харчування, засоби зв'язку на загальну суму 4 мільйони гривень.